Питання, що робити із тим всім, що напрацьовано в контексті створення Національної електронної бібліотеки як централізованої системи. Я правильно, ну, розумію питання, що стоїть в цьому? От е, якщо є е, майстер копії, то ну, це простіше. Тут, ну, якби зрозуміло, вони, е, а там, напевно, що оцифровувалося найцінніше. Ну, тобто, бо спочатку що оцифровували а, ті, хто має ці документи? Те, що найцінніше. І тоді, ну, які питання його інтегрувати в Національну електронну бібліотеку? Точно метадані нормально в DSpace, в, ну, в цих системах, які там, де є метадані, вони, я не думаю, що бібліотекарі чогось там неправильно накаталогізували. Ну, мені важко це уявити, щоб е, прям якісь там критичні помилки були. Те, що використовувати міжнародні стандарти, це однозначно. А те, що DSpace, Omeka, ну, тобто ці системи, які для електронних бібліотек і для репозитаріїв призначені одразу, то вони використовують ці міжнародні стандарти. Це очевидно. Те, що Марк двадцять один чи Юнімарк там в інших системах, то воно якось конвертується. Да, можливо, воно, ну, скажімо так, не завжди коректно описані ті метадані з тих позицій, що якщо це в наших електронних каталогах, які, ну, там в Ірбісі, ну, там десь, десь отам, то каталогізували, і це, якщо це, наприклад, рідкісні видання, та й там метадані, вони створювалися, ну, дуже давно, я так розумію. Ну, ну, може, не дуже давно. Але, вибачте, я користуюся нашими каталогами, ну, тобто я бачила, які наші каталоги в бібліотеках. І ми, при всій повазі до всіх нас, а в основному там метадані вносилися з позиції картки, карткового каталогу, зі скороченнями, ну, з усіма оціми ділами. Але, вибачте, як тому бідному користувачу відкривати Д С Т У, я не знаю, який там номер, як скорочується СТОР, С, ну, я не знаю, що там, вид, вид, вид ВО, чи, ну, різні. І ми створюємо бази даних. І тому, можливо, ну, тобто нам ці метадані треба буде редагувати. Ну, це очевидно. А, згадував сьогодні пан Юрій Р Д А, ну от немає а, альтернативи Р Д А. Ну, тому що ми йдемо, ми живемо в цифровому світі. І це нові правила, це не, це не формат метаданих, це правила каталогізації. Це не ГОСТ, Д С Т У дві тисячі, який там сім і все таке. Ну, у нас немає альтернативи. І робоча група, яка розпочала роботу при міністер-, о, при Міністерстві <laughs> цифрової трансформації, в мене вже щось <laughs> в Ярослава Мудрого з усіх бібліотек.
фахівці, ми починаємо працювати з ер ді ей. Ой, я, вибачте, відхилилася. Те, що от має ТІФ і має оці всі страхові копії, то тут, ну, якби простіше. Там, де однозначно ми маємо це, пан Юрій піднімав це як проблему, і це правда, це проблема. Ми маємо пі ді еф якісь зроблені, от, ну, колись хтось десь колись ми починали, не робили страхових копій, да, воно, можливо, і поганої якості. Моя думка, я не знаю, це теж питання до обговорення, і треба приймати рішення. Моя думка, що, можливо, це теж треба завантажувати і надавати доступ, але з позначкою відповідною, щоби потім можна було повернутися, не знаю, коли потім, повернутися і зробити так, як треба. Тому що пан Олександр абсолютно, ну от пані Галина запитувала, а хто є ключовим клієнтом, та, в нас, для кого, хто от, цей ключовий бенефіціар, для кого ми це все робимо? І е, е, ну, ту, е, я не впевнена, що е, ми можемо прямо розділити, або ми беремо пріоритет лише е, збереження довготермінове, і тоді, але це один з основних, не можна, не зберігаючи, тут ну абсолютно, надавати доступ. Ну його не буде, не буде до чого надавати доступ. І тут е, цей ключовий бенефіціар – це майбутній українець. І це наша от прям, ну, наш обов'язок перед майбутнім забезпечити оце довготермінове збереження, щоб воно було, щоб, знаєте, чиїх е, е, дідів ми онуки.